В загальному білизну можна пошити з будь-яких матеріалів, які вам подобаються. Тут головне правильно підібрати викрійку, правильно підібрати технологічні процеси та правильно підібрати резинку. Але ми будемо говорити сьогодні про основні матеріали, з яких шиють білизну. Ну, в першу чергу це, звичайно, мереживо. Хто ж не любить мереживо? Воно є різної ширини, різної еластичності, є більш еластичне, є менш еластичне, є взагалі нееластичне. Ось такі. Також вони відрізняються щільністю, тобто можуть бути більш прозорі, менш прозорі, більш зашиті, більш щільні. Ну, це на ваш смак. Я рекомендую вибирати ширину для пошиву білизни не менш ніж шістнадцять сантиметрів. Чим вужче мереживо, тим більший розхід його буде.